Доброго часу доби вам! У цьому відео ми розглянемо прості рівняння з модулем, ну, які ми можемо іще розв'язувати у шостому класі. Працюйте неспішно над відео. Якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів, повторюйте виконання завдання самостійно. Якщо ви нарешті розумієте одне завдання, можете її впевнено повторити собі або рідним, які поряд з вами, ви готові рухатися далі. Переходьте до наступного. Пам'ятайте, що це відео не є кіно. Це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти матеріал, швидше і впевненіше виконувати завдання. Давайте пригадаємо, що таке модуль. Модуль – це відстань. Відстань від початку відліку до точки, що позначає це число на координатній прямій. Пам'ятаєте, що оскільки модуль – це відстань, відстань не буває від'ємною ніколи, тож і модуль ніколи не буде дорівнювати від'ємному числу. Для від'ємного числа ми можемо знайти відстань від нього до нуля. Але отут в результаті від'ємного числа отримати ми не зможемо ніколи. Пригадаємо, що модуль від'ємного числа дорівнює числу йому протилежному. Цей мінус не означає, що у нас від'ємним буде результат. Цей мінус означає, бо ми ж тільки що проговорили, що результат від'ємним бути не може. Цей мінус означає, що коли ви працюєте з від'ємними числами, то у відповідь треба записати число з протилежним знаком. Цей мінус говорить про протилежність. Якщо ж ми шукаємо модуль невід'ємного числа, то його значення буде дорівнювати самому цьому числу. Тож, модуль мінус дванадцять. Модуль – це відстань, тобто відстань від числа мінус дванадцять до нуля буде дванадцять одиничних відрізків, плюс дванадцять, не може бути мінус. Модуль нуля, модуль – це відстань, модуль від нуля до початку відліку. Так нуль – це ж і є початок відліку. Значить, відстань між ними нуль. Але не від'ємний результат. Модуль сім цілих чотири дев'ятих, тобто від цього числа до початку відліку. Модуль невід'ємного числа є це саме число. Після знаку модуля від'ємного результату бути не може. Всередині – так.
бо це координата точки, але за межами модуля – ні. Тож ми з вами вже розв'язували рівняння такого типу. Наприклад, модуль х дорівнює мінус чотири одинадцятих. Модуль. Порахували вже відстань, і відстань вийшла мінус чотири одинадцятих, від'ємною. Не буває такого, щоб відстань була від'ємною. Результат знаходження відстані від оцього числа до початку координат не може бути від'ємною. Отже, зараз в дужках модуля не стоїть жодне число. Розв'язком даного рівняння є порожня множина. Або, можемо сказати, рівняння не має розв'язків. Наступне рівняння. Модуль якогось числа, тобто відстань від цього числа до початку відліку дорівнює дев'яносто вісім цілих шість десятих. Модуль дорівнює додатньому числу. Модуль і повинен бути додатній, бо це відстань. Отже, на дев'яносто вісім цілих шість десятих одиниць праворуч є число і ліворуч є число дев'яносто вісім цілих шість десятих. Плюс дев'яносто вісім цілих шість десятих і мінус дев'яносто вісім цілих шість десятих. Це ми вже з вами розглядали в попередньому відео про модуль і знаємо, як розв'язувати такі рівняння. А давайте їх тепер трішечки ускладнимо. Правила ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо, що результат модуля не може бути від'ємним. Тут у нас число більше нуля, значить розв'язків буде два плюс і мінус стояти числа в дужках модуля. І тут у нас результат знаходження модуля додатній, значить в дужках модуля буде стояти плюс і мінус число. Яке число? Модуль якого числа може дорівнювати чотири? Модуль дорівнювати чотири може дорівнювати для числа плюс чотири і для числа мінус чотири. Тобто зараз ми маємо з вами два рівняння. Х мінус два, те число, яке стоїть в дужках модуля, може приймати значення мінус чотири, тобто це число може стояти ліворуч, або це число може стояти праворуч і приймати значення плюс чотири. Ну, а тепер тут ми можемо знайти і власне х. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник, тобто х буде дорівнювати мінус два.
В другому рівнянні аналогічна ситуація. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює шість. І так ми маємо два розв'язки. Х дорівнює мінус два і х дорівнює шість. Раз модуль якогось числа, ну і що, що це число виражено сумою чисел х і один. Це число все одно може стояти від нуля на п'ять одиниць праворуч і на п'ять одиниць ліворуч. Тобто дві таких точки буде два результати. Х плюс один дорівнює мінус п'ять, і друге рівняння х плюс один дорівнює плюс п'ять. Ну і тут невідомий у нас доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Не дивлячись на те, що ми ще з вами не повторяли додавання і віднімання чисел із різними знаками або чисел від'ємних, ви можете уявити їх як поверхи. Ми були на мінус п'ятому поверсі. Треба спуститися ще на один поверх. Або ми позичили п'ять гривень, а потім допозичили ще одну гривню. То разом ми знаходимося або на мінус шостому поверсі, або разом ми позичили мінус шість гривень. Тобто логічне міркування вас може все одно довести до правильного результату. В другому рівнянні у нас теж невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. І х буде дорівнювати у нас чотирьом. В других рівняннях то нам легко працювалося, а от з першими рівняннями, ну, просто треба проводити аналогії з ними. Але, зважаючи на те, що для нас оце поки що виклик, ми можемо розглянути другий спосіб розв'язання цих рівнянь, і він і коротший, і набагато легший. Якби у нас було модуль х дорівнює чотири, то ми б сказали, що х знаходиться на чотири кліти... на чотири одиничних відрізка праворуч від початку відліку і на чотири одиничних відрізки ліворуч від початку відліку. Тут у нас є ось оця мінус двієчка. Виділяємо оцю двійку і розміщуємо її на координатній прямій. Ось отут. Двічка. Оскільки відстань модуль дорівнює чотири, то від оцієї двієчки Нам треба порухатися на відстань чотири уліво і на відстань чотири одиничних відрізка управо. Таким чином ми матимемо точку з координатою мінус два і точку з координатою чотири. І подивіться, тут навіть легше знайти ці розв'язки, бо ви можете просто порахувати кількість одиничних відрізків. Оце і є відповідь у нашому завданні, у нашому рівнянні. Коли стояло х мінус, то ми шукали локацію для двійки. А коли стоїть плюс, то ми будемо шукати локацію до мінус одинички. Знаходимо мінус один, ось воно стоїть. І знову, раз відстань до ось оцієї точки п'ять одиниць. Значить, нам треба на п'ять одиниць пройти ліворуч, і на п'ять одиниць нам треба пройти праворуч. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мінус один ось у нас, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість. І тут у нас мінус одиничка плюс п'ять, і це буде чотири. Отже, розв'язком даного рівняння будуть числа мінус шість і чотири. Через рік, через два ви точно зрозумієте, а чому відбувся ось отакий зсув? А чому ми замість плюс одинички брали мінус одиничку? А наразі нам досить того, що рівняння ось отакого типу так прикольно, так легко і швидко розв'язується за допомогою координатної прямої. Зупиніть відео, спробуйте самостійно виконати ці завдання. Сподіваюся, у вас все вдалося. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!